Філіп Кіндред Дік. Чи мріють андроїди про електричних овець? Читає Сергій Оробчук. Розділ дев'ятий. У величезній, видовженій, як черево кита, старовинній, витисаній з каменю і вкритій сталлю будівлі оперного театру, Рік Декарт потрапив на лунку, галасливу, дещо сумбурну репетицію. Увійшовши до зали, він одразу впізнав Моцартову чарівну флейту, останню сцену першого акту. Раби Мавра, чи то пак хор, завели свою пісню на кілька тактів раніше, а це звело на нівець нескладний ритм чарівних дзвіночків. Яка насолода! Йому подобалася чарівна флейта. Він піднявся в білітаж, ніхто його не помітив, і вмостився якнайзручніше. Ось Папагено у своїй неймовірній накидці з пташиних пір'їн підійшов до Паміни, заспівав куплет, від якого у Ріка завжди наверталися на очі сльози, хай би де й коли він його почув чи згадав. Бо хоробрий чоловік знайде ті дзвіночки, а от ворог вже повік щезне у лісочку. У реальному житті, подумав Рік, немає чарівних дзвіночків, які б змусили ворога так легко щезнути в лісочку. І дуже шкода, що немає. Також жаль, що Моцарт незадовго після написання чарівної флейти помер від ниркової недостатності, не доживши навіть до тридцяти шести років, і був похований у невідомій спільній могилі разом із жебраками. Задумавшись про такі невеселі речі, Рік із подивом розмірковував над тим, чи було в Моцарта передчуття, що майбутнього для нього вже не існує, що він уже використав відведений йому досить короткий час. Можливо, я також уже використав відведений мені час, думав Рік і спостерігав за ходом репетиції. Закінчиться репетиція, закінчаться вистави, помруть співаки, а потім, так чи інакше, зітліє остання партитура. Зникне саме прізвище Моцарт і переможе пилюка. Не тільки на цій планеті, але й на інших також. Поки що ми чинимо опір. Так само, як Анді поки що уникають мене і збільшують тривалість свого існування. Чи це буду я, а чи якийсь інший мисливець за головами, але все ж таки хтось укоротить їм віку. До певної міри, раптом усвідомив він, я частина ентропії, що руйнує світ. Корпорація Роузен створює, а я руйную. Або в крайньому разі їм так напевне здається. На сцені Папагено і Паміна розпочали діалог. Він перервав свої роздуми і слухав. Папагено, дитя моє, що нам тепер сказати? Паміна. Тільки правду, ось що ми скажемо. Нахилившись уперед, Рік уважно розглядав Паміну, її велику одіж із багатьма складками, мантілю, що спадала з її голови на плечі. Він ще раз зазирнув в орієнтування і задоволено відкинувся на спинку крісла. Ось тепер я побачив свого третього андроїда Nexus шість, подумав він. Люболюфт.
За іронією долі, її роль навіює сентиментальні почуття. Незважаючи на свою життєрадісність, бадьорість і вроду, андроїд-утікач навряд чи спроможний сказати правду, принаймні про себе. На сцені співала Люба Люфт, а Рік із подивом думав про багатство її голосу, який не поступався найкращим, найвідомішим голосам у його фонотеці. Корпорація Розен постаралася на славу, мусив визнати він. І тут Рік знову усвідомив себе, з погляду вічності, руйнівником того, що бачить і чує. Мабуть, що ліпше вона функціонує, то ліпше вона є співачкою, і тим більшою є потреба в таких, як я. Якби андроїди залишалися на рівні субстандартів, як оті старі к'ю сорок, що виготовляла корпорація Дерей, то з ними ми не мали б жодного клопоту і відпала потреба в моїх уміннях. Цікаво, коли мені варто це зробити з нею, подумав він. Мабуть, якнайшвидше. Наприкінці репетиції, коли вона піде у гримерку. У кінці акту репетицію на якийсь час перервали. Диригент оголосив півтора годину перерву англійською, французькою та німецькою мовами і вийшов із зали. Музиканти полишали свої інструменти і також пішли зі сцени. Підвівшись, Рік попрямував за куліси, де були гримерки. Тупцював у хвості гурту музикантів, вичікуючи й думаючи, найліпше якнайшвидше з нею покінчити, якнайменше тестових запитань. Щойно переконаюся. Але технічно він зможе переконатися лише після отримання результатів тестування. А раптом Дейв помилився щодо неї, припускав він. Хотів би я сподіватися, що таки помилився, але навряд. Професійна інтуїція вже підказувала йому висновок. А поки що вона його не підводила за всі роки роботи в управлінні. Зупинивши статиста, він запитав про місце розташування гримерки міс Люфт. Статист у гримі й костюмі єгипетського списоносця показав, куди йти. Рік підійшов до дверей, побачив аркуш паперу, на якому чорнильними літерами було виведено «Міс Люфт, стороннім вхід заборонено», і постукав. «Заходьте». Він зайшов. Дівчина сиділа біля туалетного столика, на колінах тримала розгорнуту папку з нотами і робила примітки кульковою ручкою. Вона й далі залишалася в гримі та в костюмі Паміни, лишень без мантілії, яку повісила на вішак. «Слухаю вас», – вона підвела погляд. Її світло-коричневі, неймовірно великі від сценічного гриму очі дивилися на нього, не кліпаючи. «Я зайнята, хіба ви не бачите?» – сказала вона англійською без найменшого акценту. «Ви співаєте ліпше за Шварцкопф», – промовив Рік. «Хто ви?» Тепер її голос пролунав холодно і стримано. А ще він відчував інший різновид холоду, який завжди віє від андроїдів. Постійне те саме, першокласні розумові здібності, спроможність досягати мети, але також це. Це викликало в нього жалість. Але без цього він не зміг би їх виявити. «Я з поліцейського управління Сан-Франциско», – відрекомендувався він. «О!» Її величезні проникливі очі не кліпали, залишалися спокійними. «І що вас сюди привело?»
Її голос, як не диво, був люб'язним. Сівши на крісло поряд, він розстебнув портфель. Мене відрядили сюди провести стандартний профільний тест. Це забере у вас лише кілька хвилин. Цього не уникнути. Вона жестом показала на партитуру в матеріяній палітурці. У мене купа роботи. Вона почала тривожитися. Так, не уникнути. Він вийняв необхідні прилади для проведення тесту Войхта Кампфа і почав їх налаштовувати. Тест ай к'ю? Ні, на емпатію. Мені треба одягти окуляри. Вона простягла руку, щоб відчинити шухлядку туалетного столика. Якщо ви можете вивчати партитуру без окулярів, то зможете обійтися без них і під час тесту. Я показуватиму вам малюнки та ставитиму запитання. А ви тим часом. Він підвівся, підійшов до неї і приставив до її надміру напудреної щоки адгезивну пластину з датчиками. І ще світлом, сказав він, спрямовуючи під потрібним кутом стержень із променем. От і все. Ви думаєте, що я андроїд, так? Її голос стишився майже до шепоту. Я не андроїд. Ніколи не була на Марсі. Я навіть ніколи не бачила андроїда. Її накладні вії дрібно тремтіли. Він помітив, що вона намагається опанувати себе. Ви отримали інформацію про перебування в трупі андроїда? Я вам залюбки допоможу, а якби я була андроїдом, то хіба воліла б вам допомогти? Андроїд, пояснював він, не переймається тим, що трапиться з іншими андроїдами. Саме за цією характерною рисою ми їх і виявляємо. Тоді, відповіла міс Люфт, ви андроїд. Це його збило з пантелику. Він витріщився на дівчину ошелешено. Тому, провадила вона, що ваша робота полягає в тому, щоб їх убивати, хіба не так? Ви ж той, як його... Вона намагалася пригадати. Мисливець за головами, підказав Рік, але не андроїд. А цей тест, який ви хочете застосувати до мене, тепер вона говорила своїм звичним голосом. Ви самі його складали? Так, він кивнув головою. Колись давно, коли влаштовувався на роботу в управління. А може, це фальшивий спогад? Хіба вам не траплялися андроїди з фальшивими спогадами? Моє начальство проінформоване про цей тест. Його проведення не підлягає обговоренню. А може, колись жила собі людина, дуже схожа на вас. Одного чудового дня ви її вбили і посіли її місце. А ваше начальство навіть не здогадується. Вона всміхнулася. Наче запрошувала погодитися зі своїм припущенням. Ну що ж, перейдімо до тестування, сказав він, виймаючи аркуш паперу із запитаннями. Я погоджуся пройти тест тільки в тому разі, коли спочатку ви самі його пройдете, заявила Люба Люфт. Він знову витріщився на неї і на мить завмер від подиву. Це ж справедливо, хіба ні? Запитала вона. У такому разі я вже буду впевнена. А так не знаю. Ви мені видаєтеся дуже незвичним, дивним і бездушним. Вона здригнулася, наче змерзла, і знову всміхнулася, обнадійливо.
Ви не можете провести тест Войгта Кампфа. Потрібна спеціальна підготовка. А тепер слухайте уважно. Запитання стосуватимуться звичайних життєвих ситуацій, у яких ви, можливо, й опинялися. Мені потрібна від вас чітка відповідь про те, як би ви діяли у тій чи іншій ситуації. Відповідайте якнайшвидше. Зокрема, я фіксую також проміжок часу між запитанням і відповіддю. Він вибрав перше запитання. Ви сидите, дивитеся телепрограму і раптом бачите, що по вашому зап'ястку повзе оса. Він поглянув на годинник, засікаючи секунди. Потім перевів погляд на обидва індикатори. А що таке оса? Запитала Люба Люфт. Комаха, що літає і жалить. Як дивно. Її величезні очі розширилися, немов би у здивованої дитини, що раптом відкрила для себе таїну світобудови. А що, вони досі живуть? Жодного разу їх не бачила. Вони вимерли через пилюку. Ви справді не знаєте, що таке оса? Ви мали б застати час, коли оси ще існували. Минуло не так вже й... А як звучить оса німецькою? Він намагався пригадати слово оса німецькою, але так і не зміг. Ваша англійська бездоганна, сказав він роздратовано. Хіба що вимова, виправила вона його, бездоганна. Це завдяки моїм партіям у творах Персела, Волтона і Воан Вільямса. Зате словниковий запас невеликий. Вона поглянула на нього дещо боязко. Весп, вимовив він, пригадавши німецький відповідник. Весп, засміялася вона. А яке було запитання? Вже й забула. Візьмемо інше запитання. Тепер уже неможливо щось установити. Ви дивитеся по телебаченню старий фільм, ще довоєнний. Показують бенкет, що саме в розпалі. Гості смакують. Він пропустив першу частину запитання. Вареним собакою, нафаршированим рисом. Кому це спаде на думку вбивати собаку? Здивувалася Люба Люфт. Собаки страшенно дорогі. Ага, зрозуміла, це муляж собаки. Ерзац, ні? Ну, такі зроблені з дроту і з моторчиками, але як їх їсти? Фільм довоєнний, сердився він. А я народилася вже після війни. Але ви бачили старі фільми по телебаченню. Фільм зняли на Філіппінах? Чому? Тому, мовила Люба Люфт, що на Філіппінах колись таки їли варених собак, нафаршированих рисом. Якось про таке довелося прочитати. Ваша відповідь, наполягав він. Я хочу почути від вас соціальну, емоційну, моральну оцінку почутого. Того фільму? Вона замислилася. Я б одразу перемкнула канал на Бастера Френдлі. А чому б ви перемкнули канал? Ну, знаєте, торохтіла вона збуджено. Хто хоче дивитися старий фільм, поставлений на Філіппінах? Хіба там на Філіппінах колись щось цікаве відбувалося, окрім того батаанського маршу смерті? І вам схочеться на таке дивитися? Вона люто поглянула на Ріка. На його приладах стрілки стрибали у всіх напрямках. Після паузи він обережно сказав. Ви винаймаєте будиночок у горах. Я, вона кивнула головою. Продовжуйте, я вас уважно слухаю.
У рекреаційній зоні. Прошу. Вона приклала до вуха руку. Я не знаю цього слова. Ділянка, де все ще ростуть дерева і кущі. Грубі, сукуваті, соснові колоди, великий камін. На стіні висять старовинні мапи, гравюри Кар'єра та Айвза, а над каміном голова оленя, дорослого самця з розгалудженими рогами. Люди навколо вас захоплюються декором будиночка, а ви... А що таке Кар'єр, Айвз і декор? Запитала Люба Люфт. Але, здається, натужно намагалася сама здогадатися про значення цих слів. Стривайте. Вона піднесла руку і цілком серйозно сказала. Ага, з рисом, як і у запитанні з собакою. Кар'єр – це приправа для приготування рису, німецькою карі. Тепер він, хоч убий, уже не міг точно сказати, чи Люба Люфт насправді не розрізняє значення цих слів. Трохи поміркувавши, вирішив узяти ще одне запитання. А що йому було робити? Ви йдете на побачення з чоловіком, почав Рік, і він запрошує вас у свою квартиру. Ви заходите до нього. Нейн, перебила його Люба. Я туди не піду. Дуже проста відповідь. Це ще не запитання. Ви неправильно сформулювали запитання? Але я все зрозуміла. Чому запитання, яке я розумію, неправильне? Чи я не повинна розуміти питання? Вона метушливо замахала руками, потерла щоку і скинула зі щоки адгезивний диск. Він упав на підлогу, підстрибнув і покотився під її туалетний столик. О, господи! Прошепотіла вона і нахилилася, щоб дістати диск. Пролунав звук тканини, що тріснула. Її вишуканий костюм. Я сам дістану, пробурчав він, відсторонюючи Любу. Рік став навколішки і почав нишпорити рукою під туалетним столиком, аж поки його пальці не намацали адгезивний диск. Коли він підвівся, то вже дивився в дуло лазерного пістолета. Ваше запитання, промовила Люба Люфт сухим офіційним тоном, почали стосуватися сексу. Я думала, що так врешті-решт і трапиться. Ви не з поліцейського управління, ви збочинець. Тоді погляньте на моє посвідчення. Він потягнувся рукою до кишені. Його рука знову дрібно затремтіла, як і тоді під час сутички з Полоковим. Якщо ви торкнетеся свого одягу, проговорила Люба Люфт, я вас уб'ю. Ви вб'єте мене в будь-якому разі. Він подумав про те, якби все повернулося, якби він почекав, поки до нього приєднається Рейчел Роузен. Що ж, яка користь тепер про це думати? Дайте мені глянути на ваші запитання. Вона простягнула руку, і він неохоче подав їй аркуші паперу. У журналі ви натрапили на кольорове фото оголеної дівчини на всю сторінку. Це перше. Ви завагітнили від чоловіка, який обіцяв з вами одружитися. Чоловік покидає вас і йде жити до жінки, вашої найкращої подружки, ви робите аборт. Загальна тенденція ваших запитань очевидна. Я зараз же викликаю поліцію. І далі, цілячись у нього з лазерного пістолета, вона перейшла кімнату, зняла слухавку відеофону і набрала оператора. «З'єднайте мене з поліцією Сан-Франциско», – сказала вона. «Мені потрібна допомога поліцейського». Просто чудово, видихнув Рік з полегшенням. Ви вчинили дуже правильно.
Хоча йому здавався дещо дивним її крок. Чому б їй просто не взяти і не убити його тут на місці? Як тільки прийде патрульний, у неї не залишиться жодних шансів, і він виконає своє завдання. Мабуть, вважає себе людиною, вирішив Рік. Певно, навіть нічого не підозрює. По кількох хвилинах, упродовж яких Люба не втомлювалася тримати його під прицілом пістолета, валився здоровезний, як той заряджений віл, поліцейський у старосвітській синій уніформі з пістолетом на поясі та зіркою на грудях. «Усе добре», – сказав він Любі, – «заховайте оту свою штукенцію». Вона опустила пістолет, а поліцейський взяв його і перевірив, чи лазер насправді заряджений. «Що тут відбувається?» – запитав він Любу. Вона ще й слова не промовила, як поліцейський обернувся до Ріка. «Хто ви такий?» Зайшов до мене в гримерку. Я його до цього в житті не бачила, розповідала Люба Люфт. Сказав, що проводить опитування чи якесь дослідження і хоче поставити мені кілька запитань. Тож я, нічого не підозрюючи, погодилася. А він почав ставити мені всілякі непристойні запитання, немов якийсь збочинець. Ваше посвідчення особи, звернувся до Ріка запряжений віл, простягаючи руку. Я мисливець за головами з управління, мовив Рік, подаючи посвідчення. Я знаю всіх мисливців за головами, відрубав запряжений віл, придивляючись до посвідчення. Управління Сан-Франциско? Мій безпосередній начальник, інспектор Гаррі Брайант, провадив Рік. Я проробляю підозрюваних за списком Дейва Голдена, який зараз у лікарні. Я вже сказав, що знаю всіх мисливців за головами, буркнув запряжений віл, але чомусь ніколи про вас не чув. Він віддав Рікові посвідчення. Зателефонуйте інспекторові Брайантові, наполягав Рік. Немає такого інспектора Брайанта, заявив запряжений віл. І тут до Ріка дійшло, у чому річ. Ви андроїд, сказав він запряженому волові. Так само, як і міс Люфт. Підійшовши до відеофону, він підняв слухавку. Телефонує в управління. А в самого промайнула думка, як далеко він зможе зайти, поки ці двоє андроїди його не зупинять. Номер управління, почав запряжений віл. Я знаю номер. Рік набрав номер, і оператор поліцейського управління одразу відповіла. З'єднайте мене з інспектором Брайантом, сказав він. А хто телефонує? Рік Декарт. Він стояв і чекав. Тим часом запряжений віл поруч із ним записував свідчення Люби Люфт. Ніхто з них не звертав на нього жодної уваги. Пауза. Відтак на екрані з'явилося обличчя Гаррі Брайанта. «Що там у тебе?» – запитав він Ріка. Якесь непорозуміння, – відповів Рік. Одна зі списку Дейва зателефонувала і викликала патрульного. Я не можу йому довести, хто я такий. Він каже, що знає всіх мисливців за головами в управлінні, але про мене не чув. І додав. Про вас він також не чув. Дай мені його, попросив Брайант. З вами хоче поговорити інспектор Брайант. Рік простягнув слухавку. Запряжений віл перестав опитувати міс Люфт і підійшов до відеофону. Патрульний Крамс, жваво сказав запряжений віл. Пауза. Алло?
Патрульний слухав, сказав ще кілька разів «Алло», почекав, а тоді обернувся до Ріка. На лінії ніхто не відповідає. На екрані також нікого немає. Він кивнув на екран відеофону. Рік забрав слухавку в запряженого вола. Містер Брайант? Слухав, чекав ні звуку. Я ще раз наберу. Він поклав слухавку, почекав, знову набрав добре знайомі йому цифри. Пішли гудки, але ніхто не відповідав. Гудки лунали й лунали. Ану я спробую, мовив патрульний Крамс, узявши слухавку з рук Ріка. Ви, мабуть, помилилися номером. Патрульний набрав номер. вісім чотири два, я знаю номер, огризнувся Рік. Це патрульний Крамс, сказав запряжений віл у слухавку. Скажіть, будь ласка, чи працює в управлінні інспектор на прізвище Брайант? Коротка пауза. Ну, а мисливець за головами на ім'я Рік Декарт? Знову пауза. Ви впевнені? А може, його недавно прийняли? Гаразд, зрозуміло. Дякую. Ні, я повністю контролюю ситуацію. Офіцер Крамс поклав слухавку і повернувся до Ріка. Але ж мене з ним вже з'єднували, дивувався Рік. Я говорив з ним, він хотів поговорити з вами. Може, щось із телефоном? Певно, якісь негаразди на лінії. Хіба ви не бачили? На екрані з'явилося Брайантове обличчя, а тоді й зникло. Він нічого не розумів. Свідчення міс Люфт я вже записав, Декарде, відповів патрульний Крамс. Летимо до палацу правосуддя, хочу записати і ваше свідчення. Гаразд, погодився Рік. А Любі Люфт кивнув. Незадовго я повернуся. Тестування ще не закінчене. Він маньяк і збочинець, запевняла Люба Люфт патрульного Крамса. Я боюся його. Від нього в мене аж мурашки по тілі. Вона пересмикнула плечима. А яку оперу ви ставите? Запитав її патрульний Крамс. Чарівну флейту, відповів Рік. Я не вас питаю, а її. Запряжений віл невдоволено зиркнув на Ріка. Хочеться якнайшвидше потрапити до палацу правосуддя, сказав Рік. Непорозуміння вимагає негайного з'ясування. Він попрямував до дверей гримерки з портфелем під пахвою. Спочатку я вас обшукаю. Патрульний Крамс заходився спритно його обшукувати і одразу знайшов Ріків службовий магнум і лазерний пістолет. Забрав їх, а за мить, понюхавши дуло пістолета, заявив. Ви з нього недавно стріляли. Я щойно мав сутичку з Анді, пояснив Рік. Його рештки все ще в моєму говеркарі на даху. Гаразд, підіймемося і все з'ясуємо. Коли вони підвелися і виходили з гримерки, міс Люфт і собі підвелася та провела їх до дверей. Він не повернеться, правда, містере Крамс? Я насправді його дуже боюся, він такий дивний. Якщо він має на горі у своєму говеркарі труп убитої ним людини, то він точно не повернеться. Патрульний підштовхував Ріка у спину. Обоє піднялися ліфтом на дах будівлі оперного театру. Відчинивши двері Рікового говеркара, патрульний Крамс мовчки оглянув тіло Полокова. «Андроїд», мовив Рік. «Мене послали по нього. Він мало не вкоротив мені віку, вдаючи. У палаці правосуддя запишуть усі ваші свідчення», перебив його патрульний Крамс. Він підштовхнув його до свого тут же припаркованого говеркару з великою поліцейською емблемою. Вже сівши в кабіну, по рації викликав наряд, щоб забрати останки Полокова.
Гаразд, Декарде, сказав він і вимкнув рацію. Тоді летимо. З двома чоловіками на борту патрульний говеркар стрімко злетів із даху і взяв курс на південь. Рік одразу помітив, що все відбувається якось не так, як належиться. Патрульний Крамс повів свій говеркар в іншому напрямку. Палац правосуддя на півночі, на Ломбард-стрит, зронив Рік. Старий палац правосуддя, виправив його патрульний Крамс. Новий на Мішен-стріт. На Ломбард-стріт стара розвалюха. Там уже роками нікого немає. Невже останнього разу вас заарештовували аж так давно? Відвезіть мене на Ломбард-стріт, наполягав Рік. Тепер він усе збагнув. Ось чого можуть досягти андроїди, працюючи разом. Це його останній політ. Йому кінець. Чого мало не сталося з Дейвом, з ним таки станеться. А співунка нічогенька, правда? Запитав патрульний Крамс. Звісно, у такому костюмі багато не побачиш, що там у неї під одягом. Але, здається, таки до біса знатна. Зізнайтесь, ви андроїд, мовив Рік. З якого це дива? Ні, я не андроїд. Це ви вештаєтеся по місту, вбиваєте людей і кажете, що вони андроїди, правда ж? Тепер мені зрозуміло, чому міс Люфт так вас боїться. Добре, що хоч патрульного викликала. Тоді відвезіть мене до палацу правосуддя на Ломбард-стрит. Я ж вам усе пояснював. Це забере тільки три хвилини, провадив Рік. Хочу переконатися на власні очі. Я щодня ходжу туди на роботу, тому хочу переконатися, що там уже роками, як ви кажете, нікого немає. А може, це ви андроїд? Отой з фальшивими спогадами, яких випускають деякі фірми. Патрульний Крамс холодно посміхнувся і далі летів на південь. Пригнічений усвідомленням своєї поразки й повного провалу, Рік втиснувся у сидіння. Безпомічно чекав, що станеться далі. Хай там що задумали андроїди, він уже потрапив у їхні лапи. Але одного з них я все-таки порішив, сказав він собі подумки. Я порішив Полокова, а Дейв навіть двох. Пролітаючи над Мішен-стріт, поліцейський говеркар патрульного Крамса почав заходити на посадку.